Всіх вітаю! Мені випадково прийшла ідея зняти відео про цілі. Напевно, чи скоріш за все через те, що вже скоро новий рік, закінчується певна дата і починається нова, і тоді на слуху дуже багато цих ідей за те, як правильно ставити цілі, як їх формувати, карти бажань і всяке інше. Я б хотіла поділитися якимось певними своїми лайфхаками за двадцять три роки <laughs> свого існування на цьому світі, які я визначила для себе, які допомагають мені, та й просто поділитися з вами своїми думками з приводу цілей. Можливо, вам теж це відгукнеться, і ви зможете використовувати це в своєму житті, і я вам з чимось допоможу. Загалом тут я розкажу про певні мої принципи, як я навчилася ставити цілі, так як це важкувата тема була для мене <laughs> загалом, і, в принципі, як взагалі ставити цілі, щоб себе не загнобити. За ось цей минулий рік. Які були труднощі, що хотілося б покращити, і, в принципі, коли я вже бачу картину того, що в мене є наразі, що я змогла зробити, які певні моменти були, які цілі були поставлені, тобто провести якусь певну ревізію, я вже можу оцінити приблизно, оскільки я можу взагалі винести за рік роботи. Коли я це по пунктам собі розділяю, що ось в сфері здоров'я у мене були ось такі моменти, до речі, важливо, <laughs> я люблю розділяти саме цілі, не просто їх валом пробити на сфери, як от у нас є коло <laughs> балансу життя, там ви можете собі виписати і обрати типу сферу фінансів роботи, сферу здоров'я, духовності та інше. І по кожній із цих сфер я прописую певні цілі, які я змогла досягти, певну роботу, яку я змогла виконати, певні труднощі, які виявилися. І це може звучати дуже важко, дуже грузно, але насправді, ну, за рік там не виходить зробити під сто завдань з кожної сфери, тому це у вас вийде, скоріш за все, невеличким списком. Головне його вірно структурувати. Коли у вас є вже ця загальна картина того всього, що ви зробили і що ви змогли, ви а, можете вже як друге, другим пунктом прописати, що б хотілося покращити в цьому році. Я дуже сильно <laughs> не люблю прописувати цілі, які отам заробити на квартиру, купити собі машину та все інше, тому що я постійно робила цю помилку, я постійно собі прописувала якісь мега величезні цілі, потім через рік їх відкривала, і там просто В мене був депресивний жах <laughs> від того, що я собі нафантазувала і що я нічого з цього не виконала, і це навпаки було травматично. Тому раджу саме відштовхуватись від того, що у вас є наразі, і реалістично приблизно оцінити ситуацію, що б хотілося вам покращити. Отже, другим пунктом ми можемо якраз прописати саме те, що хотілося б покращити в кожній із сфер, і зробити це максимально приближеним до реальності. Тобто, знову ж таки, якщо у вас, допустимо, зарплата десять тисяч гривень на місяць, то зрозуміло, <laughs> що квартиру в центрі Києва за рік буде проблематично купити. Але все ж таки бувають різні моменти в житті, тому це можливо, але все ж таки це рідкість, тому що потім не впадати в депресію, краще прописувати щось нормальне. Коли ми прописали певні якісь покращення, ми можемо визначити, розділити це знову ж таки по сферах і визначити, що б нам ще хотілося до цих покращень. В принципі, можливо, якісь покупки, які ми хотіли зробити. І я прописую собі одним списком покращення, другим списком вже якісь певні покупки. Третє правило, яке я залишаю на третій список, це саме я прописую якісь моменти, які були б магічним чудом здійснилися, але я не буду сильно зациклюватись на них, якщо вони в мене не вийдуть. Ну от, наприклад, переїхати в Київ, можуть виникнути там певні труднощі. Це як приклад, допустимо, якщо ви живете за містом, і це те, на що не можна там впливати сто відсотків, можна закинути в цей список те, що дуже сильно хотілося, але не сто відсотків що реалізується. І коли у вас є ось ці три колоночки, того, що покращити, того, що б хотілося б ще докупити, можливо, щось зробити побільше, ніж просто покращення. І третій список – це якийсь у нас певний список, що було б прям дуже супер, якщо воно виконається, але ми даємо йому змогу не виконатися і бути при цьому щасливими. В цих списках можна використовувати різні техніки. Якщо ви знаєте, якщо не знаєте, є певна техніка, яка називається смарт-цілі, це коли ми вирівнюємо їх по даті завершення, потім наскільки вона релевантна, і в принципі загуглити можна безліч варіантів, як саме прописувати ці цілі. І саме те, що я їх структурую там собі по певним колоночкам, це суто з моєї голови, тому ви можете зробити собі, як вам це буде комфортно. І от четверте правило, до якого ми приходимо, це писати цілі, як вам комфортно. Якщо вам комфортно взяти це і прописати на телефоні, то прописуйте на телефоні. І ремарочка до цього. Головне, щоб ці цілі потім не загубилися. Бо в мене буває таке, що я фанат паперу і ручки. Я прописую ці цілі на якомусь із паперів мого щоденника, потім за нього забуваю якимось магічним образом. Воно в мене вже не згадується в голові через те, що я його виписала і забула. І щоб не провтикати такі нюанси, я раджу вам запам'ятовувати, <laughs> куди ви їх прописуєте. Це головне правило, яке йде бонусом до цього четвертого. Але повертаючись до четвертого правила, Це обов'язково їх записуйте. Неважливо як, як вам зручно, на папері, в планшеті, на телефоні, на ноутбуці, але вони мають бути перед вашими очима. І обов'язково я раджу не виписувати там сто цілей, двісті, це вже можна віднести до п'ятого правила, не записувати собі дуже багато цілей. Я й не кажу там записувати дуже їх мало, по одній цілі, по дві, але якщо це якась така дуже обширна, об'ємна ціль, ми її краще розіб'ємо на якісь певні підцілі і точно випишемо і адекватно розцінимо ці всі наші можливості, особливо коли в нас вже є перед очима е, наш пропис тих е, робіт, які ми зробили за цей рік, і що ми можемо перенести на наступний рік. Тому обов'язково ставте собі реалістичні, невеличкі цілі і не в сто, не в двісті штук їх. Е, це як правило п'яте. І моє останнє правило – це постійно вдосконалювати свої знання по тому, по своєму мозку. Тому що ці всі цілі, те, як ми добиваємось, мотивацію та інше, ви можете собі полегшувати цим життя і погіршувати. І коли ви більше розумієтесь на роботі свого мозку, то самі цілі вам буде легше поставити, тому що кожна людина по-своєму сприймає певні досягнення, і в неї є певні бажання, і кожному заходять різні техніки. І чим більше ви спробуєте технік, чим більше ви прочитаєте про них і підберете собі, тим краще буде вас, для вас потім, коли ви відкриєте той щоденник і побачите, що сто відсотків майже виконано, це буде дуже круто, а не коли ви відкриєте той щоденник і побачите, що там купити три квартири, <laughs> купити п'ять машин, а в принципі нічого з цього ви не купили, і буде дуже сильно боляче. Тому це моє останнє правило, яке я винесла за свої роки життя, і раджу вам шукати свої техніки, які вам точно підійдуть. Для цього, звісно, потрібно трошечки читати літератури, але я думаю, якихось двадцять хвилин на місяць ви знайдете, щоб прочитати якісь штуки, які зможуть допомогти в роботі вашого мозку, постановці ваших бажань і щоб менше розчаровуватися. А також моє бонусне правило – це ходити на психотерапію. Або якщо у вас не вистачає зараз коштів на те, щоб ходити до психотерапевта, завжди можна знайти дуже багато матеріалів і українською мовою на <laughs> Ютубі та будь-де чи в Телеграмі, та можна використовувати ці всі техніки, особливо по ка пе те-терапії, бо вона доказова.
І, в принципі, <laughs> кожна людина може використати певні техніки, які не нашкодять вашому здоров'ю. Тому всім бажаю гарних свят, всім бажаю знайти свої бажання в цьому році, <laughs> які ви хочете виконати на наступний рік, і щоб всіх вийшло виконати їх без проблем і без болі, і без депресії, коли ви будете їх перечитувати уже в двадцять п'ятому і зрівнювати, вийшло вони у вас чи ні.